Електросамокатики скоро тут проіржавіють і вкриються пліснявою, тому що відтепер по трасі здоров'я рух будь-якого транспорту, крім велосипедів, заборонений. Це «Що трапилось?», мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Що в нас на трасі здоров'я? На трасі здоров'я в нас чергове покращення. Ось, будь ласка, бігова доріжка, ласкаво просимо. Намальовані деревця, намальований пішохід і намальовані велосипеди. Абсолютно всім іншим учасникам руху, в тому числі всім на скутерах, на самокатах, на електровелосипедах, все це в утіль, катайтесь де хочете, на трасі здоров'я тепер не можна. Чому? В нашій міськраді одеській до вирішення будь-яких проблем завжди підходять дуже фантазійно і з гумором, але досить химерно. Ми пам'ятаємо, що не так давно Російська Федерація обстріляла трасу здоров'я ракетами із касетним боєзарядом. Це означає безпосередню загрозу для усіх людей, які тут гуляють, з дітьми, з тваринами, тому що шрапнель летить на понад кілометр і може вас просто, скажімо так, ушкодити і дуже серйозно. Саме через це в міській раді вирішили, що рух електротранспорту по трасі здоров'я буде заборонений. Як це зліпити докупи один факт із іншим, <laughs> я, наприклад, не дуже розумію. Ну, тобто сенс в чому? Трасу здоров'я потрібно убезпечити. Тобто потрібно зробити так, аби ті люди, які тут відпочивають, ось, будь ласка, катаються люди, щоб вони могли десь укритися. Тобто це наштовхує на що? Правильно, на те, що потрібні укриття. Як допоможе укритися те, що тепер тут не будуть гасати на скутерах пацани? Я, чесно кажучи, не розумію. Ну, тобто, логічніше було би зробити що? Поставити тут хоча б укриття, оці от мобільні, оці будки, які не так давно ми отримали від Червоного Хреста, дуже пишалися тим, що нам за це не довелося платити. Хоча б через кожні метрів 500, ну через кілометр, Бог із ним. Я вже не кажу про те, що в нас тут вздовж лінії берега є катакомби, вони захаращені і древні, але їх же можна почистити, їх же можна перетворити на укриття, замість того, щоб займатися якоюсь чухнею і забороняти людям просто кататися. Як це убезпечить всіх інших? От гуляють люди, летить шрапнель, їх якось врятує те, що тут не будуть самокатчики ганяти? Та ніяк, блін! Їдуть люди і обговорюють штрафи для самокатчиків. Тому що зараз, крім того, що не можна буде їздити, люди, які це все-таки будуть робити, будуть сплачувати штраф. А далі що? Тобто ті самі пішоходи, які і далі сюди приходять з дітьми, які і далі тут гуляють, вони будуть все одно в зоні ризику, тому що, не дай Боже, море, ось воно, от з моря щось летить, на самокаті ти, на вертольоті ти, пішки, з собакою ти, з дітьми, з коляскою. Це не важливо, тобі потрібна хоча б ось така будка, я розумію, що це громадський туалет, але тобі потрібно місце, де в тебе будуть хоча б 4 стіни, або навіть 2, аби заховатися. Але будок ніхто не ставить.
Читнемо коментар від мерії. На трасі здоров'я заборонено їздити на легкому електротранспорті, як власному, так і орендованому. Дуже просимо цим правилам слідувати і не наражати себе на штраф, і не створювати загрозу для життя і здоров'я інших учасників руху. Кінець цитати. Створюється таке враження, що загроза не з боку ракет, які на нас летять, а з боку людей, які катаються тут на самокатах. Ну, це парадокс, але тим не менше. Поки що встановлюють скрізь знаки, що електротранспорт буде нещадно штрафуватися і нічого більше. Ми все-таки будемо сподіватися, що в міській раді якось трошки креативніше поставляться до вирішення цього запитання і поставлять для людей, якісь організують укриття, аби можна було і далі насолоджуватися видами траси здоров'я і не переживати за своє життя. Що ж, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Бережіть себе, бійтеся штрафів, не катайтеся на електросамокатах.